Мої підписники. І сьогодні ми будемо грати в FC Mobile. Та будемо питатись забивати тільки ножнички. Та сьогодні зі мною буде грати мій друг Даня. Скажи привіт підписникам. Що? Так, ну все, Даня, давай я тебе приглашу. І ти ж знаєш, що ми сьогодні забиваємо тільки е, ножнички, да, так. Заходь в FC Mobile. Зараз ми його зачекаємо. І підписники, дорогі підписники, я перейшов на українську мову, на чисто українську мову. То тепер я буду писати українською і говорити українською. Е, зараз, Даня, ти зайшов? Зайшов? Так, ти зайшов. Добре. Добре. Ем, підписники, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це нам дуже допоможе робити класний контент. О, все прийняв. Тільки ж не забудь, що ми будемо старатися забивати тільки ножнички. Так. <clears throat> Все, ми починаємо. І це моє перше відео, там, де я говорю на українській мові. У мене трішки знову інтернет поганий. І під прошлим відео, там, де я грав в FC Mobile, там були авторські права і, ну, слава Богу, що це відео не заблокували.
І ви його можете дивитися. І дякую за 77 просмотрів на тому відео. Так. Так. І я вам недавно записав ролик про, ну, як забити ножнички. Та там все я вам розказав, як це робити. Добре. Чому ще я не можу в нього м'яч забрати? Ладно. О, він зробив. Даня, ми ж забиваємо ножнички. Даня. Ми ж забиваємо ножнички. Ну, добре, поїхали. Ти не забув, що ми забиваємо ножнички? Біжимо. Навішуємо. А, ні, не навішуємо. Перший тайм закінчився. Зараз буде другий. І поки що е, е, Даня виграє. О, у мене м'яч. О, у мене він чуть його не забрав. А тепер забрав. Нічого, ми зараз заберемо. О, біжимо. Я зараз зможу. Блін. Не вийшло. Я не так зробив навіс. Ну ладно, ну добре, нічого. Обходимо. Зачекаємо на футболістів. Блін, а у мене інтернет дуже поганий.
Кутовий. Не вийшло. У мене вдарити. Зараз ми спробуємо іще раз. Блін. Штрафний. <clears throat> Угу. Тільки ти не ножничками забив, а треба ножничками. Дань. Не виходить. Ну і все. Я програв, але він не забив ножничками. Давайте ми спробуємо ще раз. А ви поки що поставте лайк та підпишіться на канал. Давай я тебе приглашаю. Запрошую. І вибачте за те, що в мене гра по-російськи. Починаємо. Починаємо. У мене, до речі, е, общий ранг 100. А вас напишіть в коментарях. Угу. Напишіть в коментарях, який у вас ранг. Чи общий. Общий, який у вас, напишіть в коментарях. Е, ну давай, ти добіжиш. Ні, не добіжав. Погано.
Ой. Побіг, побіг. Блін. Та що ж таке? Не виходить. У нас. У нас не виходить. Нічого. Ну, нічого, ми рано чи пізно зробимо це. Зробимо це. Та він у мене постійно забирає м'яч. Я не можу нього. Оп. Біжи, біжи. Блін. Головою забив. А хотів. Е, а хотів ножничками. Ну, я вам в ролику казав, що є шанс, що він ударить головою або ногою, а є шанс, що він вдарить ножничками. Я вам розказував в ролику, там, де я казав, ну, показував, як забити ножнички. Обов'язково подивіться. Коротенький ролик вийшов. Погано. Ну, давайте ж уже забивати ножнички. Правильно. В первому таймі не залишилося хвилин. <clears throat> Зараз другий. Може буде. Це другий. Це я випадково зробив. Мені так важкенько поки що говорити по чисто на українській мові, але я для вас стараюсь. Блін. Він мене зажимає, і це невозможно забити так, коли він мене зажав. Я буду пробувати. Блін, не вийшло. Не вспів він навіс зробити. Перехват.
Нічого. Інтернет поганий. Блін, не зміг. Інтернет дуже поганий. Я не знаю. <clears throat> Ти не забув, що ми б'ємо ножничками, стараємося ударити, а не просто б'ємо? Даня. Даня. Ти не забув, що ми просто ну, що ми б'ємо ножничками, а не просто. А, окей. Погано. О, в мене там була заміна, Довбик вийшов. Круто. Це на український футболіст, хто не знав. Довбик. Напишіть в коментарях, знали ви чи ні. Погано, конечно. І все. М, Закінчилось. Ем, Матч та Даня, давай я тебе зараз запрошу на другий матч. Може, ми там хоч зможемо забити ножничками. Принімай. Ось тут. Ну, давайте починаємо. Так ми ж стараємося ножничками забивати, а не по-обичному. Так ми ж ножничками б'ємо.
Я забив на не ножничками. Це погано. Блін, ну та ну чому? Та ну чому? Да! Ножнички! Так. Ура! Я забив ножнички. Я забив ножнички. Ура! І ще забив, я виграв, ура! Та все, підписники, давайте ми вже будемо закінчувати. Гарного вам настрою. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім до побачення.